Всім привіт! Топ-топ-топ-топ-топ. Міша робить топ-топ. О, на нас подуло. Клас, поливалочки там.
Привіт, привіт.
Привіт, тато, привіт. Пішли до тата, пішли? Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Почав Мішенька вже отак от топать за ручки, буквально останні два дні це робить. Спочатку по квартирі, тепер вже і на вулиці. І це дуже цікаво. Не тільки все роздивляється тепер, а ще й хоче туди дістатися, до того місця, що його цікавить. Ну і шнурки, звісно, досі нас цікавлять. Да, пішли топать, пішли. Давай. Опа! Спина, до речі, поки моя нормальна ще. Але він і не так багато поки ходить. Він довго ще не може, стомлюється швидко. Тому і я перепочивати встигаю. Травичка тут. Хочеш потрогати? Ножкою? Привіт, травичка. Привіт. А ручкою потрогаєш? До цього Міша, до речі, траву взагалі не любив. Він тільки доторкався ручкою, або я його садила туди, і він, ну, прям одразу лякався, ножки піджимав. А зараз, бачите, вже цікавість якась прокинулась. Мокра травичка. Поливала водичка травичку, да? Квіточки там. Така у нас тут гарна гортензія була, але вже, вже все. Ой, як гарно! Ой, як гарно! Квіточки. Сіла зараз запакувати подаруночок. Йдемо на день народження дитячий, скоро на рочок. Це Біговел. Будемо зараз пакувати. Показувала вам у минулому влозі, що знайшла у Сінсеї дуже гарний обгорточний папір дитячий з Вінні-Пухом, з тігрою і з п'ятачком. Тому зараз буду якраз запаковувати ем, і ну, і вирішила зробити це разом з вами. Скоро вже і у Міші день народження, то я думаю, що окремо все ж таки зроблю відео вам по підготовці. Вже дещо для цього роблю і знімаю вам, показувати буду. Думаю, це буде цікаве відео, тому що підготовка до свята – це завжди цікаво, це завжди якось атмосферно. І потім покажу в цьому ж відео по підготовці, в ньому ж покажу наш віш-ліст, в ньому ж покажу потім в кінці саме святкування. Тому, думаю, таке відео з дня народження буде цікаво багатьом. Так, сподіваюся, мені цього... Ага, сподіваюся, так, вистачить, має вистачити цього паперу мені.
Ну все, буду пакувати.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось що в мене вийшло, такий результат, такий подаруночок. Бантик зробила з декількох стрічечок. Е, мені здається, класний дитячий подарунок. А це те, що зазвичай залишається за кадром. Залишки паперу, якісь обрізки, ось ці штучки від двостороннього скотчу і все таке інше. <laughs> Зараз буду прибирати, скоро вже Міша прокинеться. Міша зараз буде вперше пробувати кавун. Такий, до речі, класний, смачнючий. Купили вчора, без кісточок і прям дуже-дуже солодкий. Кавунчик в тебе, синочок. Мафін нервується дуже. Ну як? Поки не зрозумів, да? <laughs> Приїжджали тільки що по справах на Оболонь і зайшли погуляти в парк Наталка. Якраз зараз такий час, що ми якраз між мішаними снами, то вирішили погуляти. Подивіться, яку лавочку знайшли. Я раніше її тут не помічала. З нотами. Друзі, якщо ви, як і я, залежні від натхнення, якщо вам воно потрібно для роботи, для творчості, для ваших хобі та просто для життя, щоб комфортно жити, Тоді запрошую вас на мій марафон натхнення, який стартує вже зовсім скоро. Після проходження марафону ви зможете викликати натхнення тут і зараз, а також у будь-який момент, коли воно вам потрібне, навіть якщо зовнішні фактори цьому не сприяють. Мій марафон називається саме базовий марафон натхнення, тому що на ньому я допомагаю знайти вам ваші цеглиночки, з яких потім ви побудуєте свій будинок натхнення. До речі, у кожного він унікальний, абсолютно. Щоб записатися на марафон, пишіть мені у інстаграм або ж залиште під цим відео свій нік. До речі, тільки на цей потік діє дуже класна знижка, потім таких знижок не буде, тому не баріться, пишіть мені прямо зараз. І підсумуємо: тридцять днів, тридцять завдань, закритий інстапрофіль, воркбук для зручності, випускний у кінці марафону, якісні нові знайомства і багато-багато натхнення. Мішині емоції на фонтан. Ну все, я вирішила зняти Мішину косичку вже. Хочу занести в ательє і ось тут її розділити. Бачите, який тут край? Зараз покажу. От. Косичка, вона з трьох частин. Ось дві ці штучки зшиті і одна торчить тут. Хочу, щоб зробили тут. Так само ось я відмітила стрічечкою собі, в якому місці це треба зробити. Щоб так само зшили дві, щоб одна в нас стирчала, і так само ця частина так само закінчувалася. І тоді буде, собі залишимо ось цю частинку, одну, а ось цю кудись продамо або віддамо, не знаю, поки не придумала, куди її діти. Ось, і комусь буде також на ліжечко на три частини. Такі справи. А, бо, ну, так багато нам вже не потрібно. Хочу від неї, так сказати, ну, не здихатися, це дуже грубо, мені вона дуже подобається. Просто вже щось змінити, щоб Мішки було більше місця у ліжечку. Ага, каже. <laughs> Ти згоден, да, синочок? Погоджуєшся з мамою? Міша, ти зайнятий? Чим займаєшся? М, ясно, граєшся, добре, грайся. Тобто буде якось от, отак. Одна сторона з косичкою, а всі інші три вже без косичок. Такі плани, а там подивимося, <laughs> як вийде це реалізувати. Прибрала вже косичку, занесла її в ательє, буде готова за декілька днів. Поділять нам її на дві частини. І поміняла Міші простирадло. І тепер подушка тут у нас влазить, не буде йому заважати, замість бортика так буде стояти. Сьогодні Міша вже першу ніч спав без бортиків. Трошки, коли засинав, то ще руками, ногами, головою бився об борти, бо він звик, що там м'якенько, то він прям тулився до тих бортиків.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Але я думаю, це справа звички.
Some things are not the same as they were a year ago.
Пару нічок зрозуміє, що там немає більше бортиків. Мафусік.
But all Be okay.
Зараз буду вкладати його на денний сон.
I move on each and every day.
Подивимося, як буде вдень.
The past is where it stays, way back a year ago.
Перша посилочка по підготовці до Мішиного дня народження вже у мене. Що тут покажу вам уже у відео по підготовці.
I've changed for the better this time.
А взагалі хочу сказати, що так дивно, у мене в понеділок, до речі, коли вийде цей влог, якраз у цей день, у мене день народження сімнадцятого числа, сімнадцятого липня, але я ніяк взагалі не чекаю цього дня. Але дуже-дуже <laughs> заглибилася у підготовку до Мішкиного дня народження. Дуже хочу це свято, прям, коротше, ніби найкращий подарунок на мій день народження для мене у цьому році – це свято Мішиного дня народження. Якось так, сподіваюсь, ви зможете мене зрозуміти. Ой, дуже подобається зараз займатися підготовкою, прям кайфую від цього процесу. Такий гарний захід сонця у нас сьогодні. Мішка тут розважається. <laughs> Так, ну косичку я забрала вже з ательє, точніше чоловіка попросила забрати, бо вона важка <laughs> насправді і незручно її нести. Особливо, якщо з коляскою. Я коли її відносила, то з Мішою якраз йшла гуляти з коляскою, з цією гігантською сумкою, дуже незручно і важка вона. І ось вкоротили нам, ну точніше поділили на дві, як я і казала. Ось цю частинку залишаємо вдома. Це я так поклала просто приміряти, а взагалі хочу її попрати. Здається, класно виглядає і зручно. Мафін, як завжди, тут. Мафусік. Він і вночі, до речі, коли спекотно, то він тут спить біля Мішиного ліжечка. Мені захотілося чогось смачненького, ми вже зібралися на вулицю виходити, то взяла в звичайний стаканчик собі поклала морозиво і ложечку взяла з дому. Буду зараз на вулиці їсти морозиво. Ось так. Домашнє наше. Ну, ні, не домашнє в тому сенсі, що вдома приготоване, а домашнє, що з домашньої нашої морозилки. <laughs> Да, Мішуль, пішли гулять. Все, ми гуляти. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео. Рада буду вас бачити у новому відео. Зовсім скоро побачимось. І Мішка передає вам теж па-па. Прощайся. Махай па-па. Па-па! Всім па-па! Отак.